На сьогодні область готова майже на дев'яносто сім відсотків, і першого жовтня ми повинні відзвітуватися до Міністерства регіонального розвитку о стовідсотковій готовності області. Тобто технічно область буде готова. В цьому році, якщо ми візьмемо місто Харків, то тут дуже велика робота була проведена в цьому році щодо перекладки сітей або реконструкції котелень. Таких ро-, робіт ще в попередні роки не було. Тому в місті Харкові, я вважаю, це да, це дійсно прорив.
Харківська область третя в Україні за обсягом боргів за газ, який використовують тепловиробники. Вони заборгували Нафтогазу вісім мільярдів гривень. Найбільші боржники – це, ви вже згадували, харківські теплові мережі, у них майже п'ять з половиною мільярдів боргу.
Да.
І ТЕЦ п'ять, там майже два мільярди боргу.
Державою прийнята постанова щодо різниці, компенсації різниці в тарифах. Ми вже провели перше засідання комісії і прийняли протокол від ТЕЦ п'ять і направили до Мінрегіону. І та різниця, яку затвердили, е, на обласній комісії з різниці в тарифах, її достатньо для того, щоб погасити ту заборгованість вісім і один мільярд гривень.
вісім – це загальний борг області.
Да. Да, цього буде достатньо, щоб погасити.
Громада, яка протягом року мала проблеми з початком опалювального сезону через ситуацію з О І Т Ц, це Чкаловська. У дев'ятнадцятому році опалювальний сезон у вас був на межі зриву, розповідали ви в інтерв'ю місцевій газеті «Вісник Чкаловської О Т Г». У двадцятому році ви відмовилися від послуг обласного підприємства і перейшли на свої міні-котельні. Яка ситуація зараз з підготовкою до початку нового опалювального сезону?
Да, на сегодняшний день все прекрасно складывается. Буквально такого двадцать третьего числа областным советом было выделено нам два миллиона гривен на модернизацию последней котельни. Единое правильное решение — это было переведение вертикальной разводки отопления на горизонтальную. То есть мы поставили подачу и обратку в подъезды, и каждому квартиру были сделаны отводы. На эту работу мы взяли на себя бюджетом громады, а каждый человек должен, э, в свою квартиру заводить сам. Но при этом было принято решение такое: если у тебя задолженности нету, то мы тебе даем полностью материал на твою квартиру, он заключается в трубах, а ты паяешь, работу производишь сам. Если уже у тебя есть хоть, хоть сто рублей задолженности, то ты не подсоединяешься к центральному отоплению, пока не погасишь задолженность.
Тобто близько двадцяти відсотків людей, які зараз мешкають у таких будинках, де проводиться реконструкція, вони ризикують опинитися без тепла на зиму?
Я больше вам скажу, рискуют без тепла остаться полпоселка.